Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Власта Лазур. Найближчу годину я працюватиму на хвилях НВ. І до нашого ефіру вже долучився Данило Лубківський, директор Київського безпекового форуму, дипломат. Я вас вітаю. Доброго дня.
Доброго ранку, Власто, доброго ранку, слухачі. Власто, сподіваюся, що у вас після цієї ночі все гаразд і радий нашій розмові.
Так, ви знаєте, в мене особисто все гаразд, але я думаю, що так, хто в Києві і не лише в Києві, в Запоріжжі теж була страшна ніч, але це було дуже гучно. І ви знаєте, я думаю, що невдовзі і ця ніч так само опиниться на перших шпальтах західних видань. І, можливо, це якось допоможе Україні отримати більшу підтримку і більшу допомогу. А у вас я хотіла запитати, як ви особисто розцінили заяву Дональда Трампа про те, що Україна може боротися, може перемогти і може повернути собі свої власні території. Чи був це з його боку сигнал, що він готовий цьому всіляко сприяти? Чи був це з його боку сигнал, що він повністю і цілком перекладає цю задачу на плечі європейських партнерів?
Дякую за це запитання. Я його поставлю, якщо дозволите, в якийсь ширший контекст взагалі всього, що ми бачили впродовж останнього тижня під час високого сегменту загальних дебатів 80-ї, тобто ювілейної сесії Генеральної асамблеї ООН. Це таке щорічне зібрання фактично всіх лідерів світу або лідерів і також високих представників урядів і міністрів закордонних справ. Це щорічне обговорення найактуальнішого, що відбувається в світі. І от сьогоднішня ніч в Києві, а також в інших частинах України, це, на мій погляд, є реакцією Росії на те, що відбувалося в Нью-Йорку, і в тому числі на слова Дональда Трампа про паперового тигра. Тобто це реакція Росії. Вони тиждень чекали для того, щоб зібрати сили і вдарити зараз такий масовий спосіб по Києву, по столиці. І я в цій реакції бачу, окрім ненависті, зрозуміло, і небажання вести розмови про реальний мир, я бачу роздратування. Головний результат слів Трампа про паперового тигра – це попадання в болючу точку Росії і роздратування Росії. І реакція Росії, вона виявилася в кількох симптомах. По-перше, в словах у цього Уси Пєскова, який намагався сформулювати щось дотепне у відповідь на слова Трампа. Потім в переговорну стойку поставили Лукашенка, який почав раптово говорити до Зеленського по батькові. І взагалі таким голосом бандита з хрещеного батька домовлятися про якусь зустріч, про якісь переговори.
Ну і третє, що яким симптомом я побачив, це, звичайно, вчорашня прес-конференція і виступ, чи вчорашня чи позавчорашня прес-конференція Лаврова, який нагадав мені китайську приказку про мавпу в капелюсі. Це така приказка <clears throat> китайська, яка таким чином китайці описують потвору, яка намагається себе видати дещо більше, ніж вона є. І оце і є образ і метафора російської реакції.
Це російська реакція. А повертаючись до Трампа, він дійсно назвав і чи порівняв Росію з паперовим тигром. Він згадав, що російська економіка слабшає і війна завдає їй непоправних втрат. Але тим не менш, як нам варто тут в Україні сприймати його слова? Це просто слова, це вихід з переговорів і повноцінне перекладання цієї війни на плечі Європи. Чи це щось інше?
Президент Дональд Трамп – це такий персонаж, який викликає дуже багато тлумачень. І от є різні підходи, різні оцінки в різних середовищах про те, що все ж таки означали слова Трампа. Одні вказують на і припускають на його обмеженість або якусь імпульсивність реакції. Інші говорять про те, що справді за цим стоїть сарказм. Це, як правило, орієнтовані на Росію спікери про це говорять. Вони намагаються вигідний для Росії спосіб витлумачити пост, який прозвучав з-під руки президента Сполучених Штатів, що, мовляв, це сарказм, який говорить про те, що тепер справа захисту оборони України – це справа самої України, яка має достатньо сил, і Європейського Союзу. Я ставлю під сумнів такий підхід, таку оцінку слів Трампа. І третє – це, так би мовити, стратегічний розрахунок Дональда Трампа в його протистоянні з Китаєм, і в тому числі з сателітом Китаю Москвою. На мій погляд, не можна виключати стратегічного підходу і вироблення нової стратегії американської адміністрації. І ті рухи, які сьогодні робить Пентагон, вони свідчать про те, що ми є свідками достатньо осмисленої політики. Водночас в тактиці в Трампа, на мій погляд, домінує опортунізм, домінує така логіка брокера-ділера, який намагається розхитувати чужі союзи, використовувати різні прийоми заохочення і покарання для того, щоб досягти своєї цілі. І ще одне, що дуже важливе в розумінні того, що говорить Трамп, треба усвідомлювати, те, що його логіка, вона дещо інша, ніж наша.
Трампа логіка, вона, я б її назвав такою, або звів би до такого речення. Згідно з Трампом, можна бути агресором, можна бути жертвою, але не можна бути невдахою. І в словах Трампа стосовно Путіна і стосовно Росії він дав зрозуміти, що розцінює Росію як країну невдаху, як режим невдаху, як лузерів. І це додає і заохочує Трампа діяти далі. Швидше за все, його тактика зводиться до того, щоб подивитися, який з варіантів дій буде для нього більш виграшний, з прицілом на різні горизонти. І на короткотривалий, і на горизонт 2028 року, коли будуть нові вибори президента Сполучених Штатів.
Але все це, що ви перелічили, не скасовує того факту, що, я думаю, напружилась або задумалась Європа. Тому що Трамп такий вийшов і сказав, що за підтримки Європи, НАТО, я впевнений, що Україна зможе собі повернути території. Отже, якби в ключових європейських столицях мали це точно приміряти на себе, ці всі меседжі, і це, мабуть, змусило їх думати, що ж вони мають робити, в який спосіб і так далі. Тут питання грошей, тому що зброю для України зараз купує Європа, скільки вони готові інвестувати. І друге питання – це питання політичної волі. Уявімо, в них є гроші, не знаю, там на томагавки якісь, так, ну, найбільш згаданий тип зброї на цьому тижні. Але чи є в них політична воля купувати цю зброю? Тому що, знову ж таки, може панувати страх ескалації. Отже, як ви в даному випадку, давайте на коротку перспективу, зможете спрогнозувати поведінку Європи? Ну і коли ми кажемо Європу, це ж ми кого маємо на увазі? Британію, Німеччину, Францію, так, як ключових, мабуть, гравців, Італію.
Під Європою ми маємо значно більшу кількість учасників і гравців. Насамперед, ви назвали в провідні столиці, так? Ви саме говорите про Європу, тобто ви згадуєте і Лондон. А якщо ми говоримо про Європейський Союз, то ми говоримо не лише про Париж і Берлін, ми говоримо про, безперечно, про Брюссель, про Урсулу фон дер Ляєн. І це так само один важливий фактор в світогляді Трампа. І ми говоримо про інші держави, які мають важливий голос і вплив в рамках Європейського Союзу, особливо ті держави, які знаходяться на нашому західному кордоні і під безпосередньою загрозою з боку Росії. Тобто те, що Європа прокидається, пробуджується, це вже доконаний факт. Нам не подобається швидкість цього прокидання, але тим не менше готовність, декларована готовність європейців підтримувати Україну, розуміння, що загроза вже нависла не просто навіть на повітряному просторі Польщі чи Естонії, але вже і над столицями Північної Європи, а таким чином дрони можуть досягти і Берліна, і Парижа, це усвідомлення зростає. Тому в цій ситуації, хочеш не хочеш, але якщо подивитися на слова Трампа, то як би ми не ставилися до його манери, тактика на оце роздрючування Європи, тактика на те, щоб впливати і збільшувати витрати оборонні в рамках Північно-Атлантичного альянсу, вона спрацьовує, вона буде спрацьовувати, вона буде зіштовхуватися з значними суспільними труднощами, і ясна річ, що це попадатиме в поле зору Росії, яка буде заохочувати антиурядові настрої або зростання ультраправих чи ультралівих тенденцій. Тобто, фактично ми говоримо про період політичної турбулентності. Але будемо сподіватися, що ця турбулентність політична в Європі, вона виконає ще одну важливу функцію, дасть поштовх для появи серйозних лідерів в рамках Європейського Союзу, які усвідомлюватимуть необхідність колективної оборони. І тут я зараз знову згадаю, не дивуйтеся, згадаю китайську приказку, яка каже, що для того, щоб кожна мавпа в капелюсі типу Лаврова, якщо для того, щоб кожна мавпа не почувала себе царем, має з'явитися реальний тигр. Оцей реальний тигр – це справді Європейський Союз.
А вам не здається, що в Європі зараз навпаки, мабуть, не без допомоги Росії, гібридної в тому числі, все рухається в зворотньому напрямку? У вас нема такого відчуття, що цей люфт і вікно можливостей, якщо ми говоримо про Європу, воно ось-ось може закінчитися? Ну, я, можливо, там по-дилетантськи якось скажу або дивлюся на це все, але що я бачу? Я бачу якусь внутрішню політичну кризу в Франції. Я бачу якісь ультраправі протести багаточисельні у Великій Британії. Я бачу, от зараз будуть вибори в Молдові, там теж Росія, є заклики з боку президентки про те, що Росія намагається втрутитися в ці вибори. Польща. Ну, тобто, навпаки, таке враження, що якийсь іще, можливо, рік-два, і в Європі може не залишитися політиків, людей, які будуть просувати оцей курс підтримки України.
Ви навели абсолютно справедливий і резонний перелік всіх проблем, можливо, не всіх, але тих найбільш очевидних проблем в рамках Європи. Це справді так. Але я хочу сказати, що є і інша сторона медалі. Є сторона медалі та, що Загальний обсяг допомоги з боку Європейського Союзу для України, європейських держав для України, він співмірний з допомогою Сполучених Штатів. Правда є в тому, що ще ніколи в історії не було таких обсягів допомоги, які надходять до нас з напрямів, можливо, традиційних, але тим не менше розміри цієї допомоги вони вражають, скажімо, чи це йде мова про Швецію, чи інші держави Північної Європи. Навіть ситуація в Польщі, вона має потенціал для зміни з того дна, в якому опинився польський політикум. І ясно, що ми перебуваємо в тій точці змін, де зараз дуже багато залежатиме від послідовності кроків. І хотілося б вірити, що ситуація в Молдові, ви дуже слушно згадали в сьогоднішні вибори в Молдові, що ситуація в Молдові дасть поштовх для того, щоб не допустити російського реваншу в Європі. Це складне завдання, воно не вирішувано, воно наразі не передбачуване, але все ж таки я вірю в потенціал в політичної волі в Європейському Союзі, який був демонстрований впродовж останніх 4 років.
А повертаючись до заяв Трампа і до подальшої підтримки України, чи правильно я зрозуміла, що зараз цілком і повністю буде працювати оцей механізм, коли за гроші європейських партнерів буде купуватися зброя для України у Сполучених Штатів і адмініструвати весь цей процес буде НАТО? Хто тут виступає таким, ну, кінцевим, не знаю, кінцевою інстанцією, яка ухвалює рішення, яку все-таки зброю для України купувати, а яку ще ні-ні, не варто, тому що, ну, якщо Україна матиме цю зброю, то неодмінно станеться якась ескалація, чого ми не прагнемо. Хто буде ця інституція або ця людина?
На моє розуміння, оцим органом, чи верніше оцим середовищем, яке фактично і формулює рішення, це є формат Рамштайну, в якому зараз лідерську роль відіграє генеральний секретар в НАТО Марк Рютте, і НАТО перебирає на себе значні функції для того, щоб забезпечувати менеджмент цієї історії. Відповідно, саме в цьому форматі слід розглядати і подальші кроки для того, щоб посилювати українську обороноздатність.
Це добре, не дуже добре, погано, дуже добре. Що це означає?
Це добре, тому що, по-перше, в особі Марка Рютте ми маємо дуже надійного союзника України, а крім того, що в Рамштайні створюються в рамках формату Рамштайн створені умови для більш відповідальної, активної ролі інших держав, окрім Сполучених Штатів. Це дуже важливо. Таким чином, Німеччина, Франція та інші, вони мають можливість продемонструвати свою лідерську роль. Судячи з політичних заяв Вони підтверджують готовність забезпечувати цю роль. А звичайно, що військові оборонні експерти зможуть вам підтвердити, наскільки ця політична декларація відповідає дійсності.
Не можу вас не спитати, як у дипломата, ось дивіться, на тлі цього всього тут з одного боку ми обговорюємо підтримку України, ми обговорюємо про те, хто і як, не лише ми, ну я маю на увазі західний світ обговорює, хто і як ще може підтримати Україну. І паралельно на тлі цього всього західна преса, от я лише візьму публікації за останній тиждень, наприклад, The Economist пише про кризу демократії в Україні, про зруйнований зв'язок між владою і суспільством. The Politico пише про спробу монополізації влади з боку президента і його оточення. Як це впливає на допомогу, на підтримку? Чи взагалі перетинаються десь ці дві площини? Бо хтось може сказати, та це якісь там журналісти на анонімних інсайдерів посилаються і пишуть, а це ось політики, і вони це не читають, і вони ухвалюють рішення з огляду на якісь там свої інші обставини.
Хороше запитання. В цій публікації це серйозно. Це не жарт і це не те, від чого можна легко відмахнутися. Це, так би мовити, фокус на складні внутрішні проблеми, які існують в Україні. І ці публікації – це дуже серйозний сигнал українській владі про те, що все, що відбувається в Україні, воно не залишається непоміченим для наших союзників. І враховувати оцей погляд не просто не те, що навіть необхідно, а це життєво важливо. І життєво важливо реагувати на хронічні проблеми, про які йдеться в тих чи інших публікаціях, які мають і критичний характер стосовно політичного становища в нашій державі. З іншого боку, існує і існуватиме, на мій погляд, консенсус серед наших головних партнерів про те, що треба розвести різні рівні труднощів, які є в Україні. І визначальним, найвищим рівнем є, безперечно, рівень стратегічної оборони України. Тому що якщо Україна впаде, тоді не доведеться говорити ні про що інше, як про війну в Європі.
До речі, перспективу війни в Європі, як ви думаєте, дуже відчувають от на тлі оцих зальотів дронів на територію і Норвегії, і Данії, і Польща, і Естонія? Мені здається, поки що не всі відчувають, але може я помиляюся.
Європа велика, Європа різна. Європа, ми намагаємося для зручності спростити образ Європи, звести його до якогось єдиного рівномірного простору, в якому є один актор, який вирішує і визначає все. Це не так.
Європа сягає від українського східного кордону до Португалії. І ясно, що очікування, настрої різних народів, різних суспільств, вони відрізняються поміж собою. Але зрозуміло, що той настрій, який сьогодні доводять, і в тому числі на Генасамблеї доводили наші безпосередні західні сусіди, зокрема блискучий виступ Радека Сікорського, міністра закордонних справ Польщі в Раді безпеки, і та інші наші партнери, він показує, що усвідомлення прямої загрози, звичайно, що існує. Та більше того, дискусія між Парижем і Вашингтоном стосовно того, чи збивати, чи не збивати російські літаки, це дискусія воєнного часу. Тому в політичному істеблішменті, я переконаний, не просто зросло відчуття і розуміння того, яка серйозна загроза нависла над об'єднаною Європою, але й вже існує відповідь на те, яким чином адекватно підготуватися. Інша річ, що теж треба подивитися правді в очі, на європейському континенті найпотужнішою силою, яка може зупинити Росію, є Україна.
До речі, ви про Польщу згадали. Я нещодавно мала розмову з одним поляком, він працює в урядових структурах Польщі, і він не під запис визнавав, що навіть для Польщі, для звичайних пересічних поляків російська загроза – це ще є щось таке дуже ефімерне і дуже незрозуміле. Тому от коли я з ним поговорила, я зрозуміла, чому польські політики відкидають ідею залучення польських там чи військових, чи миротворців у разі якоїсь мирної угоди, чи навіть без неї. Тобто навіть сусідня Польща, наскільки я розумію, все-таки не цілком і не повністю відчуває російську загрозу або там її якісь перспективи.
Тут є один особливий феномен такої колективної психології. Річ в тому, що, звичайно, що за останні 4 роки поляки втомилися. Уявіть собі, поляки втомилися. Мені навіть важко уявити який-небудь інший народ, який би міг би витримати оцю агресію з боку не просто Росії, але цілого клубу ядерних держав, Ірану, Північної Кореї, за підтримки ядерного Китаю, як хто би інший міг це витримати, окрім українців. Але з іншого боку, я хочу вам звернути таку важливу увагу. Зрозуміло, що втома в Польщі, вона веде до того, до сумнівів, це сприятливий ґрунт для російської пропаганди і дезінформації, там загострюються пристрасті, все це зрозуміло, і ясно, що наслідком цього є різноманітна реакція, в тому числі і стримана реакція щодо відправлення польських військових на Україну чи в складі миротворчого контингенту, чи в будь-якій іншій формі. Але Знову ж таки, нам потрібно розсудливо, бачите, доля вчить нас бути рішучими і розсудливими водночас, розсудливо оцінювати цю ситуацію, і для державного управління це особливо важливо, робити раціональні висновки. Річ в тому, що настрої в Польщі, вони чимось нагадують настрої серед українців напередодні 24 лютого 2022 року. Дуже багато українців не вірило, що Росія нападе, так, але загроза була безпосередньою. Ми дуже багато пригадуємо, і це не забувається, які заяви робили українські політичні діячі, кажучи про те, що загрози, прямої загрози немає. Тому настрій перед повномасштабним вторгненням і після повномасштабного вторгнення, в цих настроях існує різниця. Тому, коли ми сьогодні дивимося на настрої в Польщі, не забуваємо, які настрої в нас були перед російською агресією.
Це правда, абсолютна більшість людей не вірила ось в таке вторгнення, яке ми мали в лютому 22-го року. Дякую дуже. Данило Лубківський, директор Київського безпекового форуму, дипломат. Ми теж обговорювали наслідки після зустрічі Володимира Зеленського і Дональда Трампа, можливі прогнози стосовно того, як буде вибудована безпека в Європі, і, зокрема в Україні. Далі у нас новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.